Fall, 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 I fall, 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 side, I mean I fight, side, I feel, wolf, wolf, fall, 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 d, wolf, side, fall, d, fist, side, fall, five, all, voice, and fall, d, wolf, fall, surf, all, five, all, fall, this side, and five, be, nine, fall, Philly, or five, fall, this is earth, I say, or five, side, fall, or fi, or five, side, or fall, d, or fi, surf, fall, I warren, or or five, fall, d, fall, for, der, fall, c, or fall, fall, d, or fall, d, I fall, I fall, or five, d, c, five, night. I five, love, five, million, five, sir, we five, love, five, million, five, I, we five, love, four, love, four, loves, I stir, for, four, sir, three, five, eyes, I fabulous, fabulous, flies, fabulous, of versus I. River falls, fall, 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 five, may five, fall, or fall, or sci fi, or fall, fall, or sci fi, fall, fall, fall.
Отак от, щоб ви розуміли. І це то, глядачі, ставте лайк. Е, Дивіться відео і поймете, це, е, щоб ви розуміли, це, провіряйте Windows, зайдіть, а, по- подивіться взломи і маски його повзламували комп'ютери і крадуть програми. Я- Якщо ти производиш щось, ти в інтернеті і на своїх каналах і твої викидують, що ти производиш щось. Ти производиш сам, да, все? Ти головний. Ти ходиш по Windows YouTube, кажеш головний, а твої кажуть, що этот, як його, що ти головний, і чи вони йшли на посаду на цю. І ще прирікаються, матюкаються, і это. Ви помните правила і все іншого. Чого ти крутишся в Windows? І програми крадеш і все інше, і это, а? Каже, ко- кожен это, тебе замічають і тобі кажуть е, це, і тебе відпускають.
Незрозуміло, вообще непонятно і це, і то. Е, е, не имели відношення вони ні в, во вклади, ні в чого вообще. Він був робітником, його е, уволили е, декілька років назад. Які декілька? З п'ять років чи більше назад. Що він там робить, незрозуміло. Потім він казав, що він сам ушов, що буде сам робити. Ще по- подає на Windows і Google е, суди. А, і краде все відтіля. Я можу це доказати обичним. І ви побачите це все в Google і Windows, дивіться, роздивлі, е, роздивіться е, це все, і це, як вони крадуть, і це, що вони повзламали. Подивіться на сайти. Подивіться на сайти. Ви знаєте, що сайт е, заднім числом вообще заборона ставити. Це є шахрайством, заборона по правилам нету і всього остального. Ви знаєте, е, що робітники Маска. Ви знаєте, що е, сайт в топі, е, що появився, е, ну, в, в перших листах или вообще е, на і это, ближе і ближе е, по скачуванню і посещаемости. Ви знаєте, да, це все, всі це правила. Е, Ви знаєте, е, що і, ну, можна е, заплатити благочинність, ви знаєте, е, м- много грошей не приносить, але ці компанії благочинні. І єдині, хто е, допомагає. І, і перві в цьому, в цьому і завжди в них були. Ви знаєте, е, ну, можна заплатити, там на неділю станеться в топ, і, і, а потім, е, по, по, ну, щоб прорекламувати, і це, і то, а потім там е, за неділю чи за місяць, за скільки заплатили, воно там піде на своє мі- е, сайт піде на своє місце. Це не секрет, всім це все знають. Всі остальні можна безкоштовно ставити, не як в іншій країні, в Китаї, чи е, у, у Турції до е, Індії, чи в Кореї треба платити, щоб е, як безкоштовно, як на неті безкоштовно, так, а у них треба платити. Ну, можна поставити в топ безкоштовно, наприклад, гру там или ще щось, ну там і це, і то. Тре- Але їм треба платити. Ну, не завжди там є якісь е, нюанси, що треба за них оплачувати. Ну, а як ви хотіли? Е, Робітникам треба платити і, в- і, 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 і все інше. Ах. В итоге Маска, робітники закривають і свої сайти і Маска, і рекламують себе на неті, і на всіх остальних месенджерах, що, що, що сидять, е, на почтах і на ета, перекривають і все остальне, е, листи і все інше. І е, в свої сайти випихують вперед, що заборона по закону нета і, і по правилам. Це є вже докази, ви бачите їх. Оригінальні сайти і ще і плагіатні, щоб ви... Е, ой, вибачте. Е, е, Сайти плагіатні з оригінальних сайтів. Вибачте, заговорився, буває, це, як його. З оригінальних, х, х, з оригінальних сайтів плагіатні сайти. Подивіться. Не оригінальні сайти, вони в першому стоять оригінальні сайти, запрятані, їх тільки можна знайти, і, і законні сайти, і держслужбовців інших країн, і взагалі контакти можна знайти щось. Не тільки е, тут чи це, і ще везде. Можна знайти тільки а, по е, этому, як його, а, по, а, по, якщо написати повністю сайт і назву його, так як можна знайти. Google і Windows не винуваті в цьому, і не винуваті і це. А це винуваті продажні, і ті, хто не, і ті, хто продається, і це, вони держать свої сайти, крадуть підписки, продають їх на своїх сайтах. Пошукайте, подивіться. Продають програми, е, які ворують, і все інше. Маска робітники, і сам Маск, що краде. Чіпи він якийсь випускає, чи, чи ще інше. Хтось це розвив, хтось це йде, і ніхто тобі, ніхто не забороняв робити, а вони йдуть, ламають, крадуть, і крадуть відтіля, і вставляють собі. Крадуть ідеї, і крадуть все інше. Їхні робітники. Одна проста задача – дати алгоритм. Всій компанії Маска написати. Вони його і за два ріка обичний, і за три, і за чотири не напишуть. Обичний алгоритм, вони все беруть уже з готового, крадуть. І, і пишуть, і все виставляють відео, спішать, і це, що це їхнє. Обичний алгоритм. Це і є докази. Стандартний алгоритм якусь програму, щоб написати, і це, і то. Не якої є уже, а щось нове. Вони його не напишуть. Дякую Google, дякую Windows, дякую Google Play, YouTube і іншим додаткам і в Google і Windows за поміч і доброту, і благочинність. Велике дякую вам. Це все, ну що, це все всім зрозуміло. Так, так везде. Крадіїв і шахраїв, гниць цих много. Вони везде, хитрожопі, вони ворують і музику, і то в мене воно крадуть, щоб ви розумієте, прослушують, тут кучі бігають, щоб ви понімаєте, з телефонами, прослушки, короче, і это, Путін, короче, і, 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 ну, щоб ви поняли. Тварь, гнида. І, і, і їхнє засилають, короче, і это, щоб красти, і это, і то мерів, короче, щоб ви понімали, і все інше, держать свої канали, клівітають мене, і все інше. Ну, їх треба знаходити канали, щоб ви розумієте. Це всі. Ну, не винуваті в цьому, це, розумієте, воно відбивається, це все по всьому. А я е, знайшов, мене сповістили о декілька десятків каналів, вони вже заблоковані, щоб ви розуміли. Отак от.
Ох. Коменти не читаю, щоб собі нерви не делать, бо много хто є, та і робітники е, продажні, і это, вставляють коменти від зірок, щоб ви понімали, погані. Пишуть е, і га- гарні коменти, а вони їх міняють на погані, щоб ви розумієте. Буває таке, это, коли много надо і відео, і это, оставили таку функцію через робітників. Ну, там это, і це якраз і в YouTube, і Ві- і Windows, там, і додаткам якісь, е, якась ще плата для благочинності, розумієте? А вони міняють це все і пишуть е, під своє ім'я, і на своїх каналах вони ставлять тільки гарне, крадуть е, відео, плагіатять і все інше. Щоб ви розумієте, треба шукати ці канали і видаляти. Видаляти канали, видаляти їх взагалі. За шахрайство і все інше. Ставте лайк.